Якщо полюбляєте салатики з квасолі, грибочків, запрошую приготувати сьогодні зі мною цей апетитний салатик з таких інгредієнтів. Для приготування салату нам буде потрібно грибочки, квасоля, грецький горіх, майонез, гірчиця в зернах, квашений або маринований огірочок, цибуля, морквочка, також зелена цибуля та зелень для оздоблення. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку почистимо грибочки та будемо їх обсмажувати. Для нашого салатика грибочки будемо нарізати на більші шматки, так, щоб вони гарно відчувалися в салатику. Ось такі середні грибочки я розрізаю на чотири частинки. Обсмажуємо грибочки до готовності. Поки обсмажуються грибочки, ми наріжемо міленько цибульку. Натремо моркву на грубшу терку. Цибулю та моркву відправляємо смажитися до готовності. Нарізаємо, друзі, смужкою квашені огірочки. Ці інгредієнти, друзі, майже готові. Тож зараз нам потрібно зайнятися заправкою для нашого салатика. Беремо грецькі горіхи та мілко їх посічемо. Для даної заправки ми будемо використовувати грецький горіх потовчений. Сюди ж я додам гірчичку в зернах, трішки додамо майонезу. Такі заправки я люблю додавати трішки спецій, тож я додам хмелі сунелі. Додаємо ще трішки кунжуту та заправка до нашого салату буде готова. Складаємо наш салатик. Виклали підсмажену цибулю з морквою, сюди ж додаємо квасолю. Наступні йдуть нарізані огірочки, додаємо підсмажені печериці. Салат практично готовий, тільки заправимо зараз його нашою підготовленою заправкою. З'єднаємо всі між собою інгредієнти, заправочку та запрошуємо рідних до столу. Дякую, що залишились зі мною. Ось так разом ми приготували цю апетитну страву. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких. Якщо сподобається, поділіться з друзями. То до зустрічі на нових відео.